А зараз коротко розберемо вивчення октав у гамі фа-мажор. Принципів дуже багато. Я пропоную все-таки спочатку вивчити рух руки і першого пальця, тому що октави граються вже за рахунок, як переходи, да, першим пальцем, а четвертий палець просто тримає октаву. Але рух все-таки цілою рукою, не по четвертому пальцю, все-таки перший сильніший. Тому краще, є різні, деколи буває, що треба четвертий вчити в деяких творах, тому що там мелодія. Але в гамі, я думаю, що краще закріпити перший палець. Отож, знаходимо ноту фа. І граємо фа. І назад. Вчимо. Да, достатньо нам, можемо перейти на відкриту струну. Бачите, тому лише фа-соль. Далі відкрита. Хоча <laughs> так було би і легше. Ну, виберіть, як вам зручно. Чи поїхати вище. Чотири, а тоді в другу позицію. Бачите, ми ж з другої починаємо. Фа, соль, до, ре. І таким чином тетрахорд один, тетрахорд другий. Давайте це розберемо. Значить, перший палець фа, соль, соль, ля, тон і півтон ля, сі. І тоді в другу позицію. Це досить не так вже й легко, тим більше октавами. Бачите, і тут на сі бемоль. Так, сі бемоль це першим пальцем це яка позиція? А ну, всі подумали. Соль третя, сі бемоль п'ята. Правильно. Значить, ми йдемо із другої в п'ятою. Тобто на кварту вверх. Оце трудність. Тому давайте все-таки це майте собі на увазі, що десь у творах це можна використати, але будемо грати через відкриту. Отож, фа, Соль, тоді відкрита ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа. Тут треба лише вивчити півтон, сі бемоль, до, тон, до, ре. Вже менший тон, бо вже позиція ре, мі, тон і півтон. І назад. Бачите, я закріплюю ту ноту. Закріпили. І тоді тобто ми вивчаємо основу октави, це нижня нота. Тоді додаємо верхню. Отут можна трошки поламати, бо ту октаву досить непросто. Але тримаємо пальчик. А вже коли їхати, я би пропонував їздити зразу двома. Почули. Бачите, я завжди її зафіксовую, я не граю зразу. Ні, зафіксуйте. Провірили октаву. Дальше. Ну, першу позицію, але все одно треба перехід. Тоді ля сі бемоль, оце. Здається, перша позиція, все легко, але не тут то було. Тут півтон один, тут півтон другий. І треба це все узгодити. Узгодили. Тепер сі бемоль до, тон. Перелетів. Тобто основа нижній палець, а четвертий строїть до нього октаву. І бачите, тут менша відстань, іде на звуження. Тут ще не так. Третя ре. Четверта позиція мі. І п'ята. Ясно, що можна би було і далі повчити. Далі вже треба переходити на перший, третій. Тому що так дуже незручно. Тут переходять після до, десь ре, обично вже на перший, третій. Тому не будемо так мучитися. Є в нас фа мажор? Є, достатньо. І назад. І лігато. Чотири.
Достатньо, бо якщо вісім, треба вже фінгерірованим, щоб швидше. То вже незручно в такому швидкому темпі, тому грають фінгерованими. Тобто означає це, що не їздити, а перший, третій, другий, четвертий. Напевно, так. Різна аплікатура. Ну, гаразд, не забиваю вам голови, тренуйте октавки. <laughs>